У Чернівцях відбувся чемпіонат області з баскетболу три на три серед дитячих команд. Змагання приурочили до Дня міста, а ще заради допомоги вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді. Під час турніру збирали кошти на антенну, яка допоможе нашим захисникам ефективніше керувати дронами на передовій. Подробиці дивіться далі.
На спортивному майданчику зібралися десятки юних баскетболістів. Вони змагалися у чотирьох вікових категоріях. Та головною метою було не лише показати спортивну майстерність, а й долучитися до благодійності.
Сьогодні ми проводимо чемпіонат області з баскетболу три на три серед дитячих команд в чотирьох вікових групах. Це група Ю десять, Ю дванадцять, Ю чотирнадцять і Ю шістнадцять, хлопці та дівчата. Цей чемпіонат у нас присвячений Дню міста, і у неї є е, ціль зібрати гроші на вісімдесят другу е, десантно-штурмову бригаду. Це наші земляки, які ми намагаємось допомагати, чим можемо, і то вдячні їм за те, що якби ми можемо спокійно тренуватися, грати, вчитися, ходити під мирним небом.
Учасники змагань кажуть, спорт і допомога Зе Ес У можуть йти поруч.
Я вже займаюся баскетболом десь одинадцять років. Саме тут я граю не так давно, роки три. Це спосіб показати себе, можливо, допомогти, заработати якісь гроші для Зе Ес У. Чимось, чим можу, можу допомогти. Часто такі акції проходять, я долучаюсь, коли можу. Благодійні ігри, збіри під час ігор – це все вітається.
Вважаю, що це, як сказати, це дуже добрий захід для молодіжі, щоб якраз провести це все, щоб отримати багато задоволення і щоб була, звісно, конкуренція.
Основною місією цих змагань була допомога захисникам. Військовий волонтер Олексій Горбатюк з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає буковинським підрозділам.
Збори відбуваються постійно. Все почалося з двадцять другого року, я скажу, з свого підрозділу, з третього батальйону вісімдесятки, а, верніше, напевно, з третього Б Т Г Р вісімдесятки. А, хтось лишився вісімдесятки, хтось перейшов в вісімдесят двойку. В общем, це наші два е, таких от підрозділи, з ким я працював і працюю від початку. Постійно, постійно дрони, постійно антени, машини, ремонти. Е, треба розуміти і знімати рожеві окуляри, війна не закінчена і не буде закінчення.
А оскільки баскетболом займався й сам, то вирішив об'єднати спорт та підтримку тих, хто обороняє, аби наші захисники могли й надалі давати відсіч окупантам.
Отаким малим так само бігав з м'ячем, тому от в моїй символіки Збройних сил України обов'язково мають бути баскетбольні кросівки, як нагадування, що я причетний до цього спорту. Конкретно зараз я працюю з третім батальйоном вісімдесят другої окремо десантно-штурмової Буковинської бригади. Це антени Avenger. Антени Avenger – це ті антени, які подовжують сигнал дронів, які зараз просто необхідні в дванадцять разів. Вони працюють постійно. Завдяки ним наші еф пі вішки, наші дроники, наші розвіддрони, наші мавіки а, бережуть наших хлопців. Чим більше дронів, тим менше наших хлопців. А, триста.
Та додає, такі пристрої військовим вкрай необхідні. Допомогти може кожен. Реквізити для збору ви бачите на екрані. Усі зібрані кошти передадуть на закупівлю антен для третього батальйону вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.